Не мала баба клопоту, купила порося.
Очередное.
<laughs> Нам тут з мамою стало сумно жити, і ми вирішили придбати трошки малинки і полунички. Ось сьогодні отримала таку посилочку. Зараз відкриємо і подивимося, що нам тут за саджанці повисилали. Будемо зараз замочувати від хрущів в розчині, щоб не пожер, не поїв. І будемо висаджувати. Це я і мамі заказала половину саджанців, і собі, дівчата. А собі буду саджати, ви ще не знаєте, куди, це сюрприз. Це...
Роботи ж у мами немає.
У мами роботи немає, але мама сказала, я запитала: "Мама, хочеш клубнику і малину, полуницю?" А вона сказала: "Хочу". Я говорю: "Все", говорю, я заказую і лечу до тебе. Зараз будемо дивитися, що тут у нас. О, смотри, яке воно гарненьке, зелененьке. У-у-у. Так, що ми тут Ну, як?
Трошки, конечно,
Це ж вже осінь, це ж вже воно таке, що да, ну, треба обробляти. Так, що у нас тут? Полуниця рання Румба, полуниця середня Роксана. Щось мене дівчатка потягнула на полуничку і на малинку. Не знаю. Вже купила агротканину, вже думаю і малому даю задачу мені там спланувати крапельний полив на моїй новій діляночці. Це буде сюрприз. Мені ж все мало, да, мам?
Конечно.
Скажи, мені ж мало.
Мало, надо больше.
Треба Більше, більше.
больше. Еще и маму подключить.
І маму, щоб і мамі було приємно, ну і Наталці.
Скучно.
І Наталці було приємно. Так, розбираємо коробочку.
Смотри, в этом.
Так, ось це наші скарби. Назамовляли. Назамовляли. Дівчата, підпишу в коментарях. Знайшла цих садоводів на Фейсбуці. Подивилася, скільки в них багато гарних відгуків від їх покупців. І, як то кажуть, купила, замовила, не дивлячись. І на Новій пошті навіть не розгортала посилку. Ось у нас тут є навіть інструкція по висаджуванню малинки. Будемо дивитися. Купила ось таку сьогодні, шукала антихрущ. Ніде не змогла знайти. Купила Матадор, щоб захистити нашу полуничку від Лічинки майського жука. Оце я мамі і собі роботи наробила. Зараз будемо займатися. Бачите, як запакована. До речі, я замовила два сорти полуниці. Я вам вже сказала, це рання полуниця Румба і середня полуниця Роксана. Дівчата, хто вирощує ці сорти, напишіть ваші відгуки, як ви ними задоволені, чи схильні вони до захворювань, взагалі як плодоносять, чи смачна ягода, бо я ще поки що в малині і в полуниці, ото, отак, сиди, я сам відкрию, але треба спробувати. І ремонтантна червона малина Полана, теж про неї багато чула гарних відгуків. І літня червона малина Гленемпл. Ну, будемо зараз розпаковувати і дивитися, що там з корінчиками. Так, мама вже там підготавлює щось, підготавлює, готує мисочки. Зараз будемо замачувати полуничку. Давайте подивимося, які корінчики у нашій полунички. Так, дівчатка, ось дивіться. Ось такі корінці. Свіженькі, біленькі, гарненькі. Листочки. Будемо прибирати листочки, мам? Як її висаджувати?
Все нельзя, не знаю.
Трошки приберемо листочків і підріжемо кореневу систему. Я читала, що, ну, по-перше, вона дуже довга для висадки.
Ну, вот это, наверное, срезается.
Да. Трошки зрізаємо.
И несколько листиков, а несколько остается.
Да. І трошки залишимо листя, щоб воно не випаровувало, багато листя, щоб не випаровувало нас вологу. А корінці при підрізанні будуть давати розгалудження. Це буде добре. Мені подобаються ці корінці. Подивіться. Все гарно, все дуже непогано. Хоч я в полуничці ще не дуже. Але що скажете? Непогано? Зараз всі повідкриваємо, подивимося. Приїхали, до речі, у вологій тирсі. Посилочка до мене їхала десь 2 доби. Ось такі. Мені здається, гарнюні. Мені подобається, друзі. Посилання на продавця я вам дам.
Посчитай, сколько штук.
Зараз порахуємо. Мама трошки хвилюється.
Да, прям хвилюється.
Чи нам тут, може, не доклали трошки? Може, тут нам мало? Мама, може, нам тут мало?
Нам хватит, Считать надо.
Хватить. Зараз порахуємо правильно. Так, перебрала я всю малинку, підрізала корінці. Тут ми заливаємо від хруща, буде зараз стояти, ой, малинку, полуничку. Буде наша полуничка стояти кілька годин в цьому розчині. Що ми там, мама, використовували? Ось. Ось, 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 ось. Це Матадор. Чомусь антихруща сьогодні в магазині не було.
Всі корінчики попідрізала, поприбирала листочки підпорчені. Взагалі мені все сподобалося. Свіже, світле коріння, небагато пошкоджених листочків, деякі є в таких бурих плямках, я так розумію, то якесь грибкове захворювання, але будемо вже від цього обробляти після посадки. Ось, хай наша полуничка тут кваситься, а ми зараз підемо займатися нашою малинкою. Так, розпакувала малинку сорту Глен Емпл, літня. Ось такі, ну тут різні саджанці, і величенькі, і маленькі. Ну, різні, різні є. Так, хто в нас фахівець з малини, що скажете? Це гарно чи це не гарно, бо я її, можна так сказати, бачу коріння її вперше. Так, ось така. Трошки зараз теж, мабуть, попідрізаю оці довгенькі. І будемо висаджувати в посадкову ямку, додамо суперфосфат подвійний купила. І пролімо, мабуть, кореневіном. Ну що, пішла я копати ямки. Ось така у нас малинка літня Глен Емпл. Будемо зараз висаджувати. Так, полуничка замочена в антихрущі. Бабушка пішла мені показувати діляночку, куди мені мою малинку і полуничку саджати. Це бабушкина доля. Вона сказала, посадить трошки пізніше, бо ми сьогодні все не встигнемо, дівчата. Так, а оце я свою малинку розпакувала, корінчики підрізала і поставила це трошки покваситися у корневінчики Грандіс. Ну що, пішли, бабушка, показуй мене, де моя діляночка? А ну-ка, тут дедушка нам гарно вже все культиватором перепахав. Так, показуй, де мені саджати? Оце мені, да? І на малину, і на полуницю. Так, ну це ж я зараз покопаю, а навесні буду забирати собі на мою новеньку.
Це тобі для води.
Добре. На мою новеньку секретну діляночку. Так, мені тут бабушка вже шлангу дає. Так, лопатка. Так, тут на полуничку вже можна і нічого не копати. А рукою я зараз рукавички надіну і туди, і туди. Зараз суперфосфату тут понакидаю в діляночки, в ці луночки. Взяла подвійний суперфосфат, купила. І зараз буду робити.
Водичка буде литися.
Все, поки мені все є. А обідати будемо сьогодні?
А як же, борщ зелений будемо їсти.
О, Бабушка, я щось вже зголодніла.
Не вопрос. Сама така.
Нагрівай нам борща, бо ми вже попрацювали і вже дуже хочемо їсти. Це бабушка почимкова, як ти кажеш?
Почапала.
Почапала чи почечимкувала на кухню. А, і печку вже топить. В хаті вже пічку топимо. До речі, в квартирах як цуцики тремтимо від холоду. Такий дубарь у нас. Ой, ну я так думаю, що <laughs> дівчата зараз у всіх, да, в Україні центрального опалення ще немає. Ну, а що робити? Ми оце на дачі гріємося пічечкою, ну або носочки та рюмочку коньячку.
І все.
І нормально для сугріву. А ви як грієтесь там, дівчата? Напишіть мені.
Всім смачного.
Смачного у нас сьогодні зелений борщик смачненький, перерва на обід. Ми вже трошки попрацювали з бабушкою. Так, мама, чого я тебе називаю завжди бабушкою? Тому що скільки у вас онуків <laughs> з дідусем?
5.
П'ятеро онуків.
Ну.
Тому вже моя мама бабушка, і ми так називаємо.
Бабушки, бабушки, да.
А дивіться, який тут у нас гарний чайний домик. Це ми тут всі свята відмічаємо. І всі наші дні народження, і Новий рік, і Різдво.
Хеллоуін.
Ой, Хеллоуін попереду. Наші діти так гарно завжди прикрашають.
Он Ксюшин
Тут, а ось ще з Нового року в нас тут залишився <laughs> змій. Ну тут будуть такі прикраси, просто красота. Ну що, всім смачного. Дідусь нам тут ще помідорчиків наквасив. Зараз будемо знімати пробу. Зелений борщик. Смачного.
Смакота.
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 Смакота. Так, обідня перерва в нас вже скінчилась з бабусею. Ох, і день сьогодні гарний, і тепленько, і сонечко, і пташечки співають. Я вже тут одну луночку під полуничку зробила, підкинула, підсипала сюди трошки суперфосфату в гранулах і залила водичкою. Зараз буду висаджувати полуничку. Саджаємо полуничку. Саджаємо полуничку.
Так, дівчатка, ви тут не дивуйтеся, чому я так її густо понатикала. Тому що це... Мама теж не дивується.
Временное явление.
Тому що це, да, Тимчасовий прихисток для моєї полуниці. Її я заберу навесні на мою нову діляночку. А ось оце, що залишилось, зараз буду саджати мамі, вже там розпахала такі бороздочки сапочкою зробила. Зараз заправлю їх суперфосфатом, полью водичкою. І тут, бачите, які зробила я міжряддя. Тут, мабуть, ну, сантиметрів 40 між рядочками. І буду саджати на відстані десь 25-30 сантиметрів між кущиками. От такі в мене тут три рядки. Вже спішимо, спішимо, тому що час летить дуже швидко і буде темніти. Ми ж повинні встигнути все зробити. То я приступаю до роботи.
Проводители.
Так, все, бабушка с дедушкой, пока.
Пока-пока.
Пока.
Спасибо за помощь.
Это вам спасибо За деляночку, что дали приютить мою.
Подарки спасибо. А ты уже и посадить успела.
Я уже посадила, а ты бабушке помоги посадить ее часть, а то я не успела малинку посадить.
Приедешь завтра и поможешь.